Поповнення в родинах біженців. Тимчасові переселенці не бояться народжувати за тисячі кілометрів від своєї маленької батьківщини.
Жінок, які прибули на Львівщину з Криму, народило двоє. Це у нас народилася 14 березня дівчинка і 23 березня хлопчик. Обоє дітей народилися в Дрогобицькому пологовому будинку.
Фахівці кажуть, під час пологів медики зважають не лише на фізіологічні особливості породіль, а й на релігійні традиції. А медичну допомогу надають усім без виключення.
За місцем тимчасового перебування педіатричною службою чи сімейними лікарями забезпечується медичний супровід, так якби патронаж дитини і мами.
Аби породіллі змогли отримати державну допомогу на дитину, чиновники допоможуть утікачкам з Криму урегулювати питання реєстрації.
Тут, очевидно, мусять бути зміни в нормативно-правових актах, які зроблять можливим отримати допомогу за місцем певної тимчасової реєстрації, а в даній ситуації це місто Львів чи Львівська область.
Фахівці кажуть, пологові будинки Львівщини й надалі радо прийматимуть усіх вагітних кримчанок. І додають, при потребі допоможуть у майбутньому народженим вже на теренах Львівщини малюкам із прилаштуванням в дитсадки та школи. Інна Царук, Олексій Рапіта, Любомир Козак. Новини.